Честь панству. Відчуваю, що буде у декого обурення, бо відео хтось чекав про рибалку. Але вибачайте, карась у нас хворіє після нересту, навіть рибаків на березі не видно, а гаяти час марними спробами щось спіймати по канонам херабуни без прикорму, на тісто, а не на хробачка, я не хочу. Herabuna при всій своїй ефективності не є універсальною снастю під всі сезони та умови ловлі, як і решта снастей, тобто, що не говорив. В зв'язку з цим сьогоднішнього відео буде про вудочку, а правильніше сказати про вибір вудочок, їх класифікацію, маркування та інші, сподіваюсь, цікаві для вас речі. Тим більше, що про таке відео мені неодноразово натякали в коментарях, тому потерпіть вже і ще трохи подивіться на мою морду ліца, а не на щось приємніше. Так як переважна кількість вудочок родом із Китаю, то мова буде йти про китайські вудилища. У китайців існує п'ять основних класів вудилищ. Одразу хочу уточнити, звідки інформація, щоб не було дорікань, закидань. Е, був у мене один хороший знайомий із Харкова, е, верніше, неправильно виразився. Е, можливо, він є, дай Бог, щоб живий і здоровий, але після двадцять четвертого лютого ми втратили контакти і свої сторінки в соцмережах він видалив. Він займався, мав свій магазинчик, торгував різними риболовними товарами. І так, як має досить великий досвід співпраці з таким відомим е, сайтом чи торговою платформою AliExpress, то, відповідно, знання звідти. І він люб'язно був при нагоді, поділився цими знаннями зі мною. Класифікація побудована на двох вихідних параметрах. Перший параметр – це кількість секцій, з яких складається довжина бланку. Другий параметр – це еталонна вага, якою навантажують кінчик удилища і під якою вагою воно згинається. Е, ця вага складає сто грам для е, вудилищ, які розраховані для ловлі дрібної риби, на кшталт карася, і двісті п'ятдесят грам – це е, вага, яка використовується для розрахування вудилищ, які застосовуються для ловлі великої риби типу короп, товстолоб та інші. На екрані ви бачите всі п'ять класів, позначених числовим параметром. На згаданій мною китайській торговій платформі в назві або в описі до вудилища, яке продається, можна знайти маркування класу. Зазначу, що ці класи можуть маркуватися трьома способами. Перший – це двозначне число на екрані, перший стовпчик червоного кольору. Другий спосіб – це дві цифри, розділені паличкою. На екрані середній стовпчик. І третій спосіб – це абревіатура із латинських букв, стовпчик справа. Ця класифікація ніщо інше, як звичний нам стрій бланку. Перший клас, для прикладу, п'ятдесят п'ятий, показує, що вудилище із десяти секцій при навантаженні розрахунковою вагою зігнеться наполовину, тобто п'ять секцій будуть вигнуті. У сорок шостому класі чотири секції будуть вигнуті, решта тримати рівний, як говорять, стрій. Ну і решта класів відповідно. п'ятдесят п'ятий, сорок шостий, тридцять сьомий класи китайцями відносяться до вудилищ для аматорів. Одразу поясню чому. Такі вудилища м'які, пробачають новачкам певні помилки при засіканні, виводжуванні риби, тобто компенсують малий досвід. Вудочки цього класу мають більшу кількість скловолокна по відношенню до карбону, матеріал, із якого вони виготовлені. Це зроблено для того, щоб вони добре гнулися і були одночасно міцними. Іноді чесні виробники маркують такі вудочки написом карбон-композит або ж просто композит. двадцять восьмий і дев'ятнадцятий клас – це вудочки для професіоналів чи спортсменів. Варто врахувати, що ці два класи вудилищ дозволяють буквально висмикувати рибу з води, щоб тримати високий темп ловлі, який необхідний на змагання. Але коли таке вудилище стикається з трофейним екземпляром, який чинить опір, то будьте готові до тривалої, продуманої і виваженої боротьби з рибою. Такі бланки помилок рибаку не прощають. Тому, маючи таку вудку в арсеналі, обов'язково обзаведіться підсакою. Одразу спробую пояснити, де шукати інформацію про клас вудочки, адже тут, як виявилось, є свої певні складнощі і навіть хитрощі. Деякі продавці приховують або ж не вказують клас бланку. Напевно, для цього у них є певні підстави. Відповісти не можу. Цікавою особливістю є інша дивна особливість. Якщо згадану платформу відкрити на китайській мові, то в назві вудилища серед китайських ієрогліфів є така собі циферка.
Ви бачите її на скріншоті. Це ніщо інше, як клас бланку. Але ось яка особливість. Варто перекласти цю сторінку російською мовою, ця циферка чомусь зникає у деяких продавців. Це не моє відкриття, мені теж показали, я б не знав. Чому так, пояснити теж не можу. Можливо, це китайська традиція краще піклуватися про своїх, на відміну від української, коли ми завжди рахуємося з думкою партнерів, союзників, сусідів, незалежно від того, що це суперечить нашим національним інтересам. Знайти специфікацію товару можна в описі або на фото, як на цьому прикладі. Після англійського слова power, яке можна перекласти не тільки як потужність і енергія, а й як і степінь, стоїть двозначне число. В нашому випадку тридцять сім, тобто тридцять сьомий клас. Одразу виникає закономірне запитання, а що робити, якщо у вудочки немає десять секцій, їх більше або ж менше, як визначити клас? Якщо це одна модель тільки в різній довжині, то вважається, що це і один клас. Адже скорочення або подовження бланку здійснюється за рахунок зменшення або збільшення кількості комлевих секцій. Перше, друге і наступне коліно від кінчика вудки залишається одним і тим же. Існує ще один параметр, який можна зустріти в характеристиці бланка. Цей параметр визначає потужність бланку і позначається такою собі латинською буквою H. Особисто для мене це емпіричний показник, як, напевно, і для самих китайців, тому що ні декілька продавців з AliExpress, ні наші специ по херабуні так і не дали мені внятну відповідь, що ж тут таке. Можливо, хтось із моїх численних цензорів та критиків хоч цього разу нададуть відповідь. Тільки зразу попереджу, не пишіть, що то жорсткість, це неправдива інформація. З цим показником потужності виробники нерідко маніпулюють і лукавлять. Існує нібито значення потужності ото H від трьох до п'ятнадцяти. Хоча в різних таблицях відповідності потужності до класу вудилищ зустрічається наступна е, відповідність. Увага на екран. п'ятдесят п'ятий і сорок шостий класи вудилищ відповідають потужності три H, тридцять сьомий чотири H. Ну, далі ви бачите. Варто зауважити, що саме дев'ятнадцятий клас вудилищ може мати потужність від шести аж до п'ятнадцяти. Чим більше числове значення оцього H, тим тяжчу рибу можна нібито висмикнути з води без підсаки. Але враховуйте, чим вище значення, тим важче вудилище. А це не завжди зручно під час риболовлі.
Інколи в описі характеристик вудилищ е, можуть бути вказані потужності специфічно. два з половиною H, три з половиною H, або ж діапазон там від трьох до п'яти H, там від п'яти до десяти H. З чим це пов'язано? В комплекті йдуть дві вершинки, різні за діаметром і, відповідно, з різною здатністю гнутися, тобто різною жорсткістю. Для чого це я вже пояснював в одному з відео, тільки не пишіть мені в коментарях, залиште ссылку. У мене на каналі я вже попереджав самообслуговування, тому не лінуйтеся і самі шукайте. Але хочу зауважити, якщо вудилище має параметр, для прикладу, від трьох до п'яти, то слід орієнтуватись на нижчий параметр, тобто об'єктивне значення, а не бажання виробника завищити потужність бланку, зробити його нібито дорожчим, тому що е, все рівно в реальному він по нижчому параметру. Закономірно, що переважна кількість риболовів люди практичні, і вони хочуть мати чітке уявлення про те, на яку вагу розрахований бланк, щоб не втратити його під час риболовлі. Я б не радив орієнтуватися на оті всі два H, три H, п'ятнадцять H, а дивитися в описі на ту вагову, на той ваговий критерій, який вказаний. Тобто, вудилище розраховано, що воно витримає півтора-два кілограма, але потрібно розуміти, що півтора-два кілограма – це е, та вага, яку можна підвісити на вудилище, підняти і якийсь певний час потримати. Рибу з води в підсаку можна витягнути і важче. Ще один важливий момент, на який потрібно звернути увагу при виборі вудилища, це матеріал, з якого він виготовлений. Переважна кількість риболовів, не вникаючи в тему, завжди женуться за максимально високомодульним карбоном. Я не збираюсь читати вам лекцію по конструюванню вудилищ, про якості карбону, скловолокна і тому іншому. Але раджу цю тему вивчити самостійно в Гуглі. Тому що будь-яке вудилище, незалежно, чи воно для херабуни, спінінга, фідера, виготовляється, верніше, його частини виготовляються з різного за якостям карбону і навіть композиту чи скла волокна. Тому що, допустимо, вершинка повинна до якоїсь степені пружинити, гнутися, прогиба-, прогинатися, а корнева часть і середня частина повинна бути жорстка, міцна і тому подібне. Тому використовується різний матеріал. Крім того, для того, щоб досягнути певних властивостей вудилища, певних характеристик, то навіть намотка карбону використовується різна. Може бути продольна, поперечна, може бути намотка по діагоналі, або ж використовується в комплексі декілька варіантів цих намоток. Існує така думка, це як на рахунок безбородих гачків. Всі знають, що нібито з них сходить риба, але статистики ніде немає. Що намотка по діагоналі більш міцна. Я не збираюся стверджувати чи заперечувати цей факт, тому що в мене немає е, такої статистики. Тому, вибираючи карбонове вудилище, верніше, е, вудилище для херабуни, ви повинні переконатися в тому, з якого матеріалу вони виготовлені. Раніше признаком карбонового бланку було його шліфовка з зовнішньої сторони і фарбування. На даний момент це не є признаком, тому що фарбуванням, написами або ж так званим антивандальним покриттям, такими пупиришками, щоб менше старалося вудилище, маскують справжній матеріал. Тому для переконання, що то дійсно карбон, якась там сіточка із волокон є, потрібно заглянути всередину секції і подивитись, що ж то за матеріал. Але іноді його теж фарбують, але все-таки шліфуванню воно не піддається. Тому відрізнити, що то, скоріш за все, карбон або ж композит, а не скловолокно, все-таки можливо. Про переваги та недоліки повільних та швидких бланків, про зручну вагу, зручну довжину, практичні рекомендації по вибору свого зручного вудилища я вже розповідав. Є окреме відео, шукайте, дивіться. На цьому буду закінчувати і на останок попрошу не бомбити мене коментарями, коли вже рибалка, коли вже відео з водойми. Е, зараз, вибачайте, і думаю, що ви з вісімнадцятого травня маєте більш нагальні потреби, адже всі ми як заявляють, не соромлячись політики, стали людським ресурсом, як пшениця, деревина чи корисні копалини. Тому потрібно їх якось вирішувати, щоб раптом не позбавили вас даха над головою і тому подібне. Я людина, якій бігти нікуди, та й бігти з землі, де поховані мої предки, не збираюсь, краще вже в неї лягти. Тому шануйтесь і будьте мені здоровенькі!